Козацький куліш – традиційна козацька страва. Його щодня варили під час військових походів. Смачна козацька юшка прийшла до нас із Запорізької Січі, а ще вона має назву польова каша. Соломаха – кашоподібна страва. Соломаха була однією з найпоширеніших страв козаків під час походів. Щерба – дуже крута юшка з різних видів риби. Інші варіанти щерби – юшка з рибою або грибами, заправлена різними крупами, іноді по жмені круп двох-чотирьох видів. Козацькі галушки – улюблене частування козаків, уже давно стали символом української кухні. Ніхто не знає, звідки і коли з'явилися перші галушки, але точно відомо, що ця страва прийшла українцям до смаку. Загреби – коржі, назва яких походить від того, що їх клали у накалену піч, загрібали попелом і гарячим вугіллям. Традиційно пекли коржі у накаленій печі, кобиці, вугіллі, пеплі. Потапці – смачна і легка у приготуванні страва. Українські перекази говорять, що потапці були дуже популярною стравою на Запорізькій Січі. Узвар – смачний козацький напій. Сьогодні багато хто полюбляє пити узвар. І рецепт приготування цього смачного напою знає майже кожен, але в козацькі часи рецепт узвару тримали у секреті, і не кожен козак міг його приготувати. Мамалига. Якщо варити з пшоняного борошна, тоді ця страва називається малай, а якщо з кукурудзяного, тоді це буде мамалига. І варити її почали ще на початку 19 століття. Ось такі страви їли козаки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу!